Вітаю, з вами Галина Prigriz. Сьогодні хочу з вами поділитись трьома секретами, що і як я виконую. Значить, перше, набір петель. Нагадую, з вами Галина Prigriz. І, думаю, вам буде цікаво, вирішила з вами поділитись. Мені дуже подобаються такі моменти. Ось я набираю петельки. Першу петлю я пров'язую ось так, так, щоб можна її розв'язати. Думаю, що ті, хто з нитками, вже це знають, вміють, можуть. Якщо ні, потренуйтесь, ось узелок розв'язується ще раз. На пальчика, в серединку, ось, і витягнули. Кожен зав'язує по-своєму. Але одягаю на спицю цю петельку і набираю петлі слідуючим чином. Ось так. Підхопила, пров'язала. Пальчика від себе. На каналі вже є таким способом шапочка по колу з таким набором. Ніколи не могла подумати, що це може бути важливий такий сегмент. От такий варіант набору. Набираю швиденько і небагато, щоб показати ще інші моменти. Тобто пальчика, ось ниточка, пальчик від себе штовхаю двічі. Потім цю ниточку підхопила і ось вона. Повноцінна петля виходить. Тепер, ну добре, додам ще пару петель, щоб добре, щоб краще видно. Тепер такий набір петель і по колу, і поворотними рядами в'яжеться. Але що тут важливого? Першу петлю ось знімаю і ниточку перетягую зразу сюди, інакше вона розкрутиться. Тобто як робочу на пальчик. І пров'язую ось так з серединки. Пров'язала, пров'язала, саме за задню стіночку. Нагадую, а з вами Галина Prigriz і завжди щось новеньке. Долучайтесь, підписуйтесь за задню стіночку. За задню стіночку. У другому і всіх інших рядочках, скільки вам їх буде необхідно пров'язати, якщо ви будете в'язати шапку-рульку, так як у мене на каналі, шапка-рулька, там повний покроковий майстер-клас, то там показано, якщо ви будете якісь інші речі в'язати, значить, слідуючі рядочки в'яжете, як забажаєте. Хочете за задню стіночку, хочете за передню, я ось пров'язую в даному випадку за передню. За передню стіночку. І вже, в принципі, нічого ніде не змінюється. Тобто важливий тільки перший рядочок, пров'язати його за задню стіночку.
Якщо по колу, то далі в'яжете за передню стіночку, якщо поворотні рядочки, то в'яжете за задню стіночку. Хоча, зрештою, як вам зручніше. Тепер, коли я додаю петлі, ось мені з краю, ось виходить полотно, абсолютно нормальне, рівне полотно. Е, якщо вам необхідно додати петлі ось тут, розширити з краю, додаю таким самим способом. Знову ж на пальчик, від себе, скільки петель необхідно, стільки петель і додаєте. Один, два, три, чотири і п'ять. Знову ж повертаю роботу і виворітні петельки. Ось так ниточку, тобто петлю першу знімаю, ниточку перед роботу перекручую. Вона фактично не пров'язана, перекручена. І знову ж за задню стіночку. два, три, чотири і п'ять. Далі виворітні петлі. Звісно, якщо це буде один рядочок, як вам потрібні будуть виворітні петлі, тобто лицева гладь буде, як у мене, вам тоді необхідно додавати у лицьовому напрямку. Тобто зараз я додала з цього краю в процесі закінчення рядочка, <clears throat> а другий край у зворотньому напрямку. Ну, там кромку хто як в'яже, хто в'яже дві кромки, хто одну, хто виворітню, хто лицеву, це вже інше. Я акцентую зараз саме на ось такому наборі і додаванню петель. Далі пров'язую повністю лицеві петлі. Весь рядочок лицеві петлі. Ось тут можна було дещо тугіше підтягнути. Бачите, я цього не зробила. Коли набирали, ось тут тугіше затягувати. Це зрозуміло. Тобто ви додали стільки петель, це дуже зручний варіант, якщо ви в'яжете, як же вона, летюча миш. Тобто ось так по декілька петель, коли ви будете ступеньками додавати, взагалі буде прекрасно. Ділюсь з вами тим, що роблю і вмію сама. Пров'язую виворітній рядочок.
І у виворітньому рядочку так само можна додати петлі. Тобто різниці немає. Виворітній це буде. Якщо по колу в'язання, також таким способом я додаю петлі, але там дещо інше, там необхідно, весь час по колу пров'язуються в основному здебільшого лицьові петлі. Ось я дов'язала кінець рядочка. Якщо мені додати, тобто я пров'язую крайню петельку і знову ж один, два, три, чотири і п'ять. Додала. Знімаю першу, ниточка так само за роботою і пров'язую ось лицьовими за задню стіночку. Тобто, що в одному, що в другому напрямку. Можете поекспериментувати, звісно, наскільки вам може бути зручним. Як на мене, дуже гарний спосіб додавання петель. Знову ж пров'яжу швиденько цього рядочка. Звичайні петлі за задню стіночку, весь лицевий рядочок пров'язую. Тобто в даному випадку виходить, я і тут додала петлі, бачите, тут підтягнула краще, воно вже краще видно, тут трішечки не дотягнула петельку. Це все в процесі роботи, ось цей золотий пальчик, який регулює постійно ниточку. Цей пальчик дуже важливий у в'язанні. У будь-якому, і гачком, і спицями. Виворітній рядок пров'язую за передню стіночку. Дов'язую виворітній рядочок. І тепер мені треба, треба, потрібно мені збільшити петлі десь там, ну, посередині. Мені необхідно розширити полотно, ось бачите, один край додала, другий край додала. Пров'язую петельки. Третій спосіб. Ось мені необхідно розширити полотно посередині. Точно так же. Одна петля, дві пров'яжу, одна петля, Дві пров'яжу. І ще одна петля. Ми будемо чітко знати, що я додала три петельки. Хоча можна і чотири, і п'ять. Значить, чотири петельки я додала вже. Це ось п'ята петелька. Завжди таку петлю, такі, саме такий спосіб я вибираю, використовую для підрізів. Дуже класно потім виходить, саме коли набираєте петлі. Я думаю, що у моїх відео ви вже бачили ці варіанти, як я що в'яжу. Або долучайтесь, переходьте і обов'язково побачите. Пров'язую виворітні петельки. Коли пров'язуєте виворітній рядок, ви навіть не замічаєте те, що у вас додавались петлі. Тобто ви в'яжете своє полотно. Додали в лицевому полотні, а пров'язуєте у виворотньому. Обожнюю такий метод збільшення петель або додавання петель. І так ми маємо полотно, бачите, які добавки, буквально просто наче трішечки ущільнене в'язання. Пров'яжу ще рядочок, щоб чітко було видно. У рядочках по колу це виглядає дещо по-іншому, але пров'язується воно все так само. Ось так, бачите, і у полотні воно вийшло, наче галочки дещо щільніші. Ось, дещо щільніше полотно. Напишіть, чи вам подобається такий набір петель.